Я майстер виробничого навчання Нікопольського професійного ліцею за професією кухар-офіціант Горбунова Ірина Володимирівна. Сьогодні я пропоную вам майстер-клас по приготуванню ковбаси домашньої. Ось у мене такі шматки м'яса свинини. Нарізаю його невеликими шматочками розміром один на один сантиметр. Попередньо м'ясо я трохи підморозила, щоб легше було його нарізувати. Мені знадобиться пів кілограма жирнішого м'яса з салом. Це м'ясо також можна нарізати шматочками, або за бабусиним рецептом я буду подрібнювати його на м'ясорубці. Через м'ясорубку я подрібнюю одну головку чищеного чеснику та жирне м'ясо з салом. На цьому етапі готовий фарш треба посолити та поперчити за смаком, додати улюблені спеції. Сюди ж я додаю спеції для домашньої ковбаси і копчену паприку. Для соковитості фаршу додаю склянку дуже холодної води і знову все ретельно перемішую і вибиваю, щоб всі інгредієнти добре поєдналися між собою і при нарізуванні ковбаса не буде розвалюватися. В м'ясорубці на насадку для домашньої ковбаси надягаю оброблену свинячу кишку. Кишки можна придбати вже готові або ретельно обробити самостійно і підсолити. Один кінець кишки зав'язати на вузол або перев'язати ниткою. Починаю наповнювати фаршем кишку. Це робиться дуже швидко. Одне кільце ковбаси я буду запікати зараз, а інші можна заморозити в морозильній камері. Для того, щоб ковбаса під час варіння не пошкодилася, я проколюю її в киплячу воду, опускаю кільце ковбаси, проварюю десять-п'ятнадцять хвилин. Викладаю на деко, змащене рослинною олією, і смажу двадцять-тридцять хвилин з обох сторін до готовності. Ковбасу можна вживати як в гарячому, так і в холодному стані. Смак у ковбаси неперевершений, такий український смак.